Привіт, це Ерік, і це безкоштовний курс на YouTube по фігмі. Це буде курс для самих початківців, для трейнів, для світчерів, для джунів, які ще не до кінця розібралися з інтерфейсом фігми та як він працює. Цей курс складається із певної кількості уроків, насправді там чи 7, чи 8. Я раджу подивитися від початку до кінця, де я буду розбирати все по крупицях, кожен елемент інтерфейсу. Ви зрозумієте, як працюють плагіни, ви зрозумієте, як працювати з версіями, і дуже багато всього я поверхнево, але розкажу. Більш детальніше в майбутньому буде виходити відоси з певним функціоналом, але якщо ви будете повторювати відео за мною все, то я думаю, у вас все чудово вийде. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні уроки, і приємного перегляду курсу. Переходимо до інтерфейсу. Взагалі, за те, що він безкоштовний, що я роблю таке для вас, я думаю, вже варто підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, та й надалі подивитися інші мої відео на каналі. Ну а для тих, хто хоче підтримати мене матеріально, то ставайте спонсором, там дуже багато корисного контенту, можливо, там навіть вищі рівні, це можливість зі мною консультацій, та я буду вам допомагати розвиватись. Взагалі, я роблю цей курс не безкоштовно. Моя ціль – це 25 тисяч підписників, тому якщо ти досі не підписаний, ти можеш натиснути одну кнопочку і ти зробиш мене на одного підписника щасливіше і ближче до моєї кінцевої цілі. Я не буду вас навчати, як скачувати фігму. Ось є головний екран сайту Figma, тут реєструєтесь, скачуйте, добре. Я просто поясню, що більшість свого часу ви будете проводити саме в Figma. Ось інтерфейс його, можна подивитися. І ви будете після цього курсу знати про всі ці незрозумілі символи, про те, чому тут так багато людей, що тут відбувається на екрані і чому тут дуже багато різних назв і кнопочок, стрілочок, глазиків та всього іншого. Переходимо в саму фігму. Я заходжу в неї, і перше, що я бачу, це певне ознайомлення з фігмою. Це інтерфейс основний, він чомусь в чорному кольорі, нехай буде темна тема. Що вам варто з цього всього зрозуміти? Це початкова сторінка, і тут ви будете бачити якусь основну інформацію і всі свої проекти, які у вас є. Закриємо те, що не треба. Загалом фігму ви будете використовувати від трейні до самого свого найвищого рівня, до якого зможете дійти. Якщо ви не знаєте, які рівні існують в дизайні, то ось відео, начебто ось воно. Можете перейти, подивитися, які там рівні є, до чого готувати себе, які знання треба знати. Сьогодні вивчимо цю головну сторінку та її інтерфейс, щоб ви розуміли. Почнемо з того, що у Figma є дві версії. Є веб-версія і локальна версія. Ось ви бачите, що в мене відкрит браузер Google Chrome. Я можу перейти в іншу версію, яку я Назову, так сказати, локальною версією. Вона відкривається окремо, ось іконка її прям є. Тобто ви можете як скачати, так і користуватися через браузер Figma. Я раджу вам користуватися саме локальною версією, вона зручніше. В плані функціоналу, мені здається, локальна версія більш стабільніша, тому що браузер Google Chrome або інший навантажує теж процесор, у тих, у кого більш слабкий комп'ютер, ноутбук, локальна версія буде стабільнішою та легшою для роботи девайсу вашого. Але все ж таки це вирішувати вам. Почнемо з самого початку. Шапка Figma. Ось вона є ось тут. У мене є іконка головної сторінки, іконка Figma Community. У кого її немає, потім розкажу в наступних уроках, як її отримати. <laughs> Це не так складно. Плюс, який означає відкриття нового проєкту. І про ці відкриття дизайн файлу, FigJam файл ми поговоримо трошки пізніше. Далі, якщо ви подивитесь, у вас є ще три точки в правій верхній частині. Вони означають ті проекти, які ви нещодавно закрили. Це як наче історія вкладок у Figma, як історія вкладок у браузері Google Chrome, наприклад. В веб-версії все відбувається майже так само, але шапка тут трошки по-іншому. Ну, нехай я увійду ось сюди. Як ви бачите, в мене шапка відсутня як такова, і немає нічого з того, що я перерахував в локальній версії. Але є ось така можливість натиснути тут на іконку і повернутися до головної сторінки. Я буду вести навчання з локальної фігми, тому якщо ви ще досі не скачали локальну фігму, переходите на сам сайт, наприклад, на сам сайт. І ось тут є, коли ви зареєструєтесь, увійдете в свій аккаунт, отут є таке налаштування, як Get Desktop App. Ви натискаєте, Figma починає скачуватись. Повертаємось до локальної версії. Про шапку. Ви начебто зрозуміли, що тут за що відповідає. До речі, ще є така корисна інформація щодо шапки. Повідкриваємо декілька проєктів. Наприклад, ось цей, ось цей. В майбутньому у вас теж буде багато проєктів, і ви між них будете перестрибувати. Для того, щоб швидше, легше було користуватися цією шапкою, у вас буде їх дуже багато, достатньо просто натискати Command і натискати відповідний номер того вкладки, яка вам потрібна. Як ви бачите, я натискаю Command 1, це головна сторінка. Підсвітився домік, і ви потрапили на головну. Натискаючи Command, або, якщо я не помиляюсь, це в Windows Alt, 2 ми потрапляємо в ком'юніті, і тут є про це я розкажу в окремому уроці. Command 3, Command 4, Command 5, Command 6, 7 і так до 9, тому що максимум 9 кнопочок є. Але це дуже зручно, коли ви працюєте над проєктом і у вас дві вкладки, ви можете натискати, наприклад, між п'ятим, шостим і сьомим, перемикатися дуже швидко саме через гарячу клавішу. Раджу записувати всі гарячі клавіші, про які я кажу, адже це пришвидшує вашу роботу не на одну хвилину, а там на годину точно над проєктом. Також, коли у вас навідкривались декілька проєктів, при їх наведенні ви можете побачити, що у вас з'являються прев'юшки, тобто наводите мишку і у вас демонструється, що це за проєкт, коли він був відредагований та що там приблизно знаходиться. При тому є деякі проекти, які мають свої обкладинки, за це я пізніше теж розкажу. Ви також можете закрити цей проєкт, є хрестик біля кожного. Але якщо ви натиснете правою кнопкою миші, у вас буде інформація в вигляді скопіювати лінку, закріпити таб, тобто цей проєкт, і тоді він підтягнеться ось тут, як така вкладочка, як і додому, і Figma Community. Його можна також unpin відкріпити. І також ви зможете перезавантажити цю сторінку, тобто вона повністю перезавантажиться як вкладка браузера. Тут немає кнопки перезавантажити, але якщо у вас є якісь моменти, що глючать, щось не збереглося або щось таке, правою кнопкою миші Reload Tab, і ви перезавантажились. Також можна закрити, закрити інші таби та закрити всі. Це означає, що всі інші закроються, тобто давайте закрити всі інші таби. Всі закрились, окрім будівлі і структури Swiped, ну, нашого проєкту. Для того, щоб повернути сюди Figma Community, яке вам на майбутньому знадобиться, досить просто на головній сторінці ось тут натиснути внизу в лівій частині Explore Community. І тоді у вас з'явиться якраз ця вкладочка. І вона не буде зникати до тих пір, поки ви її не закриєте. Давайте тепер поговоримо про ліву панель нашої головної сторінки вкладки. Якщо ви уважніше подивитесь, тут у вас буде ваша аватарка, яку ви зможете налаштувати, додати в налаштуваннях, ваше ім'я, прізвище, бажано його робити на англійській і бажано його все ж таки зробити, якщо у вас його немає. Тому що в командних проєктах, там, де ви будете з іншими приймати участь, дуже важливо, щоб була ваша підпис. У мене, наприклад, на проєкті іноземному є, я підписаний на англійській, щоб було краще зрозуміло. Це моя приватна сторінка. Тут є декілька елементів, блоків, і вони розділені ось такими лініями. Давайте поговоримо про перший. Це ось цей. Тут є ваш профіль, натиснувши на який ви побачите зміну теми на світлу, темну тему. Мені зручніше в світлій темі, тому я залишаюсь в ній, можете використовувати будь-яку. Також є налаштування, зміна Фотографії можна відразу завантажити, переглянути свій профіль, про це я поговорю пізніше, повернемось назад. Також там є community profile, про це теж трошки пізніше, і перемикачі між декількома аккаунтами. Тобто, якщо у вас буде робочий аккаунт та приватний, ви зможете додати навіть більше аккаунтів в ваш локальний застосунок. І також logout, вихід через ті аккаунти з тих аккаунтів, які ви додали раніше. На цьому, начебто, по цьому блоку все. Також тут є поруч іконка notification, сповіщення, яка вам дозволяє побачити, якщо вас тегнули коментарем, про це я розкажу пізніше, або якщо щось відбулося, вам надали якийсь доступ, щось ви зможете вже редагувати, або навпаки, вас там щось видалили. Можна натиснути, що все прочитано, або, відповідно, перейти до цього проекту, тут все буде підписано, коли це відбулося та що відбулося, і натискаєте Mark as All Read, і ви все прочитали. Ця строка використовується для пошуку відповідного елементу. Наприклад, ви працювали над якимсь проєктом. У нас є Design Hub, це такий чат для дизайнерів, можете шукати його Design Hub, можете шукати його в телеграм-каналі, я посилання теж будуть в описі під цим відео. І ось бачите, все, що стосується Design Hub, який я написав, мені підтягнуло з проєктів прям, навіть якщо була згадка цього в якомусь проєкті, то це все підтягнуло. І також підтягнуло файли з ком'юніті. Наступний блок – це Recents, тобто останні файли, з якими ви працювали. Якщо ви їх відкриєте, це буде робоча ось ця площа вся. Тобто ця вкладка – це останні файли, з якими ви працювали, або навіть відкривали в ком'юніті інші файли, до яких ви маєте повний доступ. Наприклад, вам дали файл, просто ви можете його дивитись. Про це я розкажу. Також є ваші команди. І тут стоїть вкладка Drafts. Це по факту ваші чернетки або ваші проекти. Це всі ті файли, де ви маєте змогу редагувати щось, або ви їх самі створили. При тому, якщо ви коли натискаєте плюс і створюєте дизайн і FigJam, вони всі будуть з'являтися в драфті. Тобто не буде різниці, де що є. Але ви тут зможете скористуватися фільтрацією, про неї зараз розповім. Також ви зможете додавати свої проекти у Favorite Files, ось це вкладочка. Якщо не буде ніякого проекту, то вони просто зникає, нічого немає. Для того, щоб додати проект в Favorite Files, коли ви наводите в робочому місці на якийсь проект, з'являється зірочка в верхньому правому куті, ви можете натиснути «Є» і, наприклад, щось там ще додати. Тобто Favorite Files дозволяють вам швидше, ніж шукати тут, переходити до відповідних проєктів. Ось Swiped, Галичина, наприклад, мені легко в них перестрибнути.
Остання вкладка, вона не буде вам, скоріш за все, доступною відразу. Це командні проекти. Тобто, якщо люди кооперуються разом, то вони можуть створити свою команду. Це платна функція. Далі можна створювати там підпроекти якісь. Вступайте в Design Hub, ось у нас є свій навіть бренд, всі посилання будуть в описі. Додатково, що я хотів сказати по цій лівій панелі, це що внизу є Explore Community, де ви переходите і можете щось шукати в ком'юніті. Про цей сервіс, про цей момент я розкажу пізніше в наступному уроці, це окремий буде урок. А поки що просто перейдемо до нашого робочого місця, нехай Recent. Це контентна частина вашого якби робочого інструменту. Тут зібрані всі ваші проекти, які ви колись відкривали, або в драфті, які ви редагуєте, з якими працюєте. При тому ви можете їх як бачити драфти, так і бачити видалені проекти. Також ви тут можете відсортувати, так як ви сюди додається і дизайн, якби робочі файли, і FigJam, про який я розповім пізніше. Ви можете відсортувати. Наприклад, мені треба лише FigJam, і ось вони всі мені підтягнуться. Наприклад, все, лише дизайн файли. Це ось тут. Про те, чим вони відрізняються, розкажу пізніше. Просто скажу, в дизайні ви створюєте дизайн, в FigJam ви генеруєте ідеї, щось концептуєте, вигадуєте і користуєтесь цим як чернеткою. Покажемо All Files. Далі ви можете відсортувати всі ці за різними показниками, такими як алфавіт, тобто по назві того, як ви назвали, воно відсортується. По даті створення, якщо проект був створений нещодавно, він підтягнеться вище, ну можна тут, типу, списком показати старіші перші, новіші перші. Або останнє, яке зручно мені і взагалі раджу використовувати, це коли останнє воно було модифіковане, тобто відкрито. І як бачите, там останнє було landing page swiped відкрито, змінено одну годину, воно підтягнулось вгору. Також в робочому цьому проєкті, в робочому цьому просторі у вас є можливість перемикнути з такої плиточної системи відображення контенту на лінійну. Тут ви вже не будете бачити такого великого зображення прев'ю, але ви будете бачити, коли модифікований файл і коли він був створений. І останнє, що треба побачити, вам розказати в першому уроці, це ось цей знак питання в нижньому правому куті. Він називається Help and Resources, ви його натискаєте, і тут дуже багато вкладок. Help Center – це такий центр, який відкривається в браузері, і це, по суті, вся інформація про Figma. Ну, типу така база знань. Наступна вкладка – це Support Forum. Зрозуміло, що це буде supporting, ви можете написати там, вам люди інші відповідять на ваші питання. Це досить таки непогано допомагає, коли щось незрозуміло. YouTube відео, зрозуміло, що це YouTube канал Figma, можна подивитися, що там вони публікують, але це на англійській. Дивіться краще мій YouTube канал, <laughs> підписуйтесь на нього. Release Notes – це ті новини, які були Про релізи, про оновлення Figma. Figma досить часто оновлюється, тому на момент зйомки відео Figma виглядає так, пізніше, можливо, щось зміниться, але логіка залишиться вся та ж. Figma дуже зручний елемент з мінімалістичним інтерфейсом і дуже зрозумілий навіть початківцям, особливо після цього курсу. Legal Summary, чесно, навіть не знаю, що це, це якась policy. Submit feedback – це відправити фідбек, подобається, не подобається Figma, що ви можете покращити, запитати в ком'юніті те ж саме. Contact support, знову ж можете написати Figma. Оновити онбордінг, це оновлює тур по Fігмі для новачка, і змінити мову, їх поки лише дві, це англійська і начебто китайська, якщо я не помиляюсь. Залишайтесь краще на англійській. Figma має безкінечний скрол, який вантажить всі ваші файли. Ви можете безкінечну кількість створювати в безкоштовній версії в драфті, нескінченну кількість проєктів. Завжди натискайте драфт і звідси можете створювати дизайн файл, він буде відразу у вас додаватися в драфт. Про цей інтерфейс та наступні далі я розкажу в наступних уроках. Єдине, що я забув додати, і треба це зараз розповісти для тих, хто додивився це відео до кінця, то ось дивіться, коли ми війшли в Drafts, в якби чернетку, ми бачимо три кнопки, не два, дві. Design file, FigJam Board, тобто це два окремих об'єкти, і кнопка Import. Коли ви натискаєте Import, у вас є можливість закачати з вашого комп'ютера такі файли, як Miro PDF, Sketch файл, зображення та щось інше. Або скористатися завантаженням з Jamboard, це сервіс Google на Google Drive, типу дошка. Це, по суті, аналог того, що ви створюєте новий дизайн файл і FigJam, тільки ось в такому вигляді. І вони мусять бути вже готові попередньо. Наприклад, ви працювали раніше в Sketch або в Miro PDF створювали, завантажте його сюди, він відразу у вас відкриється як дизайн файл або FigJam. На цьому все. Дякую, що мене дивитесь. Дякую за підписку, за лайк до цього відео. Напишіть в коментарях, чи було цікаво, чи продовжувати мені. І удачі в вивченні фігми.